Систематизація законодавства. Ой, тут, тут дуже багато буде інших іноземних слів. І ідея така. Є законодавство, нормативно, ну, законодавство, це нормативно-правові акти, ми розмовляли про це, але їх дуже <laughs> також багато. Норм багато, джерел багато, і законодавства також дуже-дуже багато. Це там, ну, побачите, да, є, є сайт Верховної Ради, і там ви можете побачити дуже багато а, нормативно-правових актів. І щоб ми е, працювали, працювали, ну ми, це юристи, е, могли це працювати, ми, ми що робимо? Ми говоримо, ти, Сергій, будеш цивілістом, ти, Миколай, будеш кримінальним юристом, і ви, ну, і кожний має свою ділянку. Але це таке ж не, не вихід. Дуже багато законів в кримінальному, ну, законів там, там один закон о кримінальний кодекс, але там дуже багато інших норм, і звичаїв, і, і, і et cetera, et cetera, et cetera. І щоб ми, юристи, з цим працювали, потрібна систематизація. І наше право, ну наше це світове право, це продукт систематизації. Були такі люди, які зробили систему. І як і вони так її зробили, що ця система працює і сьогодні. І ці люди жили в давньому Римі, ну, ближче, чим Рим, вони жили, жили в Царіграді, ну, не так далеко, але вони зробили першу систематизацію, і ми будемо говорити про неї. І ми побачимо, що таке систематизація, і ви узнаєте, що таке кодекс, що таке, ну, чому, звідки таке, така назва закону, як кодекс. І я вам дам відповідь на це питання. І ідея така, ой, дуже мелко, зараз будемо по, побільше зробимо. зробимо. Що таке систематизація? Систематизація, да? Це діяльність. Це упорядочення норм та джерел права. Упорядочення. Тобто їх дуже багато. І потрібен порядок. Ряд – це старослав'янське слово, ряд – це порядок. І першу, перше упорядочення зробив Юстиніан.
І є така ідея, ну, не усі юристи знають це словосполучення, але це ґрунт нашої, нашого права. Corpus jus civilis. Корпус, ну, корпус – це тіло, юріс – це юридична, а civilis – це, ну, цивільна, гражданська. Тобто він, це Дигести Юстиніана, він собрав, він жив в Царіграді, в Візантії, і вони собрали усі джерела права, ну, латинського права, вони собрали в одному місті. І потім вони померли усі. І право забили, забули. А потім в середні віка в Європі в, знайшли їх і стали читати. Читати Дигести Юстиніана. Вони мали назву глосатори. Глосатори – це люди, які почали читати Corpus Jus Civilis і перекладати його. Ну, вони розмовляли латинською, вони ну, були освічені люди, люди, і вони читали Corpus Jus Civilis, і потім зробили університети. Ну, перший, перший факультет був юридичний факультет. І що там робили? Там перекладали Corpus Jus Civilis. Ну, як перекладали? Не, не на старонімецьку, не на старофранцузьку. Перекладали на латинську, але щоб студенти розуміли, що це таке. І ґрунт нашої юриспруденції – це Corpus Jus Civilis. Хто не знав, познайомтеся. І які види систематизації є? Що ем, Юстиніан зробив? Ну, він не він один, там були перелік юристів, які зробили, і то, що вони зробили, ми використовуємося сьогодні. Ну, ці ідеї. Як систематизувати? Ну, що, як система відрізняється від іншого? Є, є купа, купа – це не система. Лежить, і ми, ну, це, це мусор. Мусор – це реч, яка лежить не на місці. І норма, яка лежить не на місці, вона не використовується, це неможливо. Потрібно, щоб вона була в системі. Як це зробити? Є три види систематизації. От легкого к важкому. Переходимо. Ну, спочатку легкий, потім важче, важче і буде саме такий важкий. І спочатку перший вид систематизації має назву інкорпорація. Що таке інкорпорація? Це збір усіх норм.
Ну, є норми там, є норми там, ну, не, не норм, джерел. Ну, є, є джерела, наприклад, є, що зробив Юстиніан? Він взяв усі норми, які були в Восточно-Римській імперії, він взяв всі, всі норми і він собрав їх в, одному, в, в одну купу. Це буде інкорпорація. Ну, наприклад, да, Сергій захоче розробити галузь права, наприклад, там, яке? Собаче право. І він що, з чого почати? Він збере... А, це собаче не актуально. У мене буде в п'ятницю лекція про повії. Повійне право. Ну, і що мені зробити? Я буду, я зберу усі джерела, в яких є ім'я повія. Ну, намен, номен повія. Це буде інкорпорація. Я зберу усі в одну купу. І усе. В одну купу це усе. Це буде інкорпорація. Другий крок, ну, крок, але від, це консолідація. Я зберу усі е, джерела про повій і роз, розділю їх на частини. Ну, наприклад, повія в кримінальному е, галузі, повії в адміністративній галузі, повії в конституційній. В конституційній не може бути. Ну, де буде, та, ну, де буде, так я і, і розділю. Це має назву консолідація. Кон – розділення, солідація – збір. І третя, третя, третій вид систематизації, ви бачите цю назву, ви знаєте цю назву, кодифікація. Так, так, це, це слово кодекс. Від, від, від кодифікації произошел, произошло слово кодекс. Що це таке кодифікація? Ми зібрали усе в одну купу і розділили в консолідації на, на частини. І ми побачили, наприклад, що є прогалини. Ну, є, є, но, є правовідносини, але норм нема. Ми консолідували, але не бачимо норм. І ми бачимо прогалини. Інший випадок, ми бачимо колізії. Ну, я ще покажу. Наприклад, да? є, є джерела. Є джерела прогалини. Одне, друге, третє, і є, є прогалини між ними. Що, що вони означають, символізують? Що відносини є, а джерел нема.
І це, це дуже погано. Це, наприклад, як, як, як зубов нема. Ми, ми не можемо жувати. Це прогалини. І що ми робимо як кодифікатори? Кодифікатор є така назва. Це законодавці. Законодавці приймають ще норми, які заповнюють ці прогалини. І ми маємо о, усмішку, добру усмішку з усіми зубами. А, але у, друга проблема – це проблема колізії. Ми зібрали усі джерела вкупу і побачили, бачите там, що одне джерело перекриває друге джерело. Що це означає? Що одне, одне вступає в противоріччя з іншим. Ну, як говорив Миколай, Миколай говорить, а що вони не бачать, що, що там колізії? Що неможливо спочатку це зробити? Неможливо, Миколай. Соціальні відносини, вони дуже важкі, це не математика. Математика дуже проста, і не програмірування, там дуже все, усе просто. Це, це люди. Люди от такі странні а, а, тварини. І вони роблять колізії. І що роблять кодифікатор? Він убирає. Це, ця реліго, релі, адміністративна гільйотина, вони убирають джерела, які противорічать одне одному. Ну, одне залишують, а друге убирають. І цей процес має назву кодифікації. І а, в итоге ми маємо кодекс. Що таке, наприклад, цивільний кодекс? Ми збирали норми про договіри, ми збирали норми про там собственность і зробили із них такий кодифіцирований, кодифіцироване джерела. Вибрали колізії, убрали колізії, прогалини заповнили нормами, і ми в итоге ми бачимо кодекс, цивільний кодекс. От таке походження ідеї цивільного кодекса як джерела права. І це усе, що я хотів казати про систематизацію законодавства. Дуже гарний процес, дуже важливий процес. І дуже важливо це розуміти.